Этой акции. Я буду очень краток для того, чтобы вам, журналистам, было быстрее и побольше свободного времени. Николай Михайлович Литвин, в принципе, о нем очень много хорошего слышу. Он хороший человек, хороший семьянин, очень хороший дирижер. Я без сарказма, военный. У него замечательный военный оркестр. Но я считаю, что в это время, когда нашу страну совершена агрессия, когда мы находимся в состоянии войны, нам нужен специалист другого уровня, который бы смог бы правильно построить работу пограничных войск. И как человек порядочный, а я знаю, что он порядочный человек, он просто должен по-человечески подать в отставку и уступить дорогу людям, которые занимаются этим делом профессионально и в военное время.
Скажіть, будь ласка, ну яку роль зараз граєте? Хто ви є? На кордоні? Ви зі зброєю, так?
Хотим сейчас вручить письмо господину Литвину, если пресса хочет посмотреть, как это будет.
Ми від громадськості хочемо вручити листа пану Литвину.
Простите, мы письмо принесли Литвину, а зачем вы вышли?
Ну, я уповноважена.
От кого вы уповноважены? Вы отвечаете за работу границы?
Да, в тому числі.
Вы конкретно. У нас письмо к Литвину.
Хорошо, цей лист.
Есть либо голова службы, либо его заступники не безпосередньо.
Я заступник, я директор департаменту.
Скажіть, будь ласка, ви будете Це до уваги?
по роботі з персоналом. А?
Ви візьмете цей лист до уваги, чи ви будете працювати?
Ми зараз візьмемо цей лист, у вас приймемо. По-перше, він буде однозначно доведений до голови Державної прикордонної служби і до колегії, буде вивчений і, відповідно, будуть надані всі відповіді.
Виправдання тому, що люди звинувачують в тому, що границя дірява.
Ви знаєте, насчет дирявості кордону, я вам хочу зараз відповісти. От ми тут знаходимося цілу ніч. Сьогодні наш підрозділ один, я думаю, ви по телебаченню, в інтернеті, цілу ніч вів бій. Це той підрозділ, який ви називаєте, що він тримає дирявий кордон.
Начальник міліції всього Одеської виїхав безперешкодно в Придністровську республіку. Як так?
Виїхав він Придністровську.
Брату своему.
Ну, не
виїхав, я вам офіційно
Громадян тільки тоді, коли є доручення правоохоронних органів. Якщо у нас не було доручення від Служби безпеки, від МВС, ми не маємо права затримувати цих людей.
Є кордон, і всі виконують нормально завдання. І не треба оце розказувати про те, що є проблеми.
Ти не ругайся там. Будьте певні. Якщо ми від Януковича отримали відповідь, то і від цих відповідь.
Слухайте, 12 років людина на посаді, вона вже і мали попередників, і посадників.
Додому і брати особисто.
Чим він визначений, що він є злочинцем?
Народ,
Ребята, є суд.
Є суд, є суд. Але ну який суд?
Є процедура. Ми демократична країна.